Історія села. За письмовими свідченнями, які зберігаються в архівах, а також у історії школи, яку написав Дем'ян Іван Васильович, відомо, що село Верхні Ворота утворилося у 1880 році із об'єднання чотирьох сіл – Драшовець, Береговець, Лазарів Потік та Вишні Верецькі. Кожне село мало свого берогу – старосту. У Вишніх Верецьких і у Драшівці були свої церкви. На початку 19 століття усі села були куплені графом Терекі. До 1946 року село мало назву Вишні Верецькі. Його назва походить від самої місцевості, в якій воно розташовано, серед гір, що раніше називалися вершками. Старожили села згадують, що колись між Вишніми і Нижніми Верецькими стояв шлагбаум, тобто ті самі ворота, що раніше називали Вишніми і Нижніми. Біля цих воріт стояли вартові. І якщо хтось хотів пройти або перевезти товар через ці ворота, то повинен був мати пропуск, завірений берогом села. Пізніше ці ворота було знято, а назви сіл так і залишились. Існує ще одна версія назви села. Село знаходилось при самій дорозі, по якій здійснювалися торгівельні зв'язки між Київською Руссю, Уграми і Галичиною. Звідси і пішла старослов'янська назва Віреї – ворота та назва гори Руський Вир. По дорозі з Нижніх до Верхніх Верецьких стоїть історична пам'ятка XVIII століття – хрест-капличка Божої Матері. У 1848 році селяни посадили біля тієї каплички 4 липи в честь скасування панщини. Із спогадів Калитич Віри Іванівної від її батька Дем'яна Івана Васильовича, брата Луки Дем'яна. Коли до селян на поле прийшов гайдук і сказав: «Ну, чесні громадяни, віднині не буде панщини, скасовано». Ця подія відбувалася навесні. Саме тоді селяни орали землю. Почувши цю звістку, вони почали ламати борони, плуги, ярма. Потім це знаряддя праці забетонували всередину, де й було встановлено хрест. На сьогоднішній день у селі проживає 2426 чоловік, з них 1264 жінки і 1162 чоловіки, 43 багатодітні сім'ї, 8 афганців, 4 чорнобильці. 11 жінок нагороджено медаллю «Мати героїня». В селі нараховується 569 будинків, 642 дворогосподарства. На території села є державні Установи комунальної власності: лікарська амбулаторія, школа, дитячий садок, дві церкви, адмінбудинок, відділення зв'язку і музична школа. В окремому кутку музею відображено традиційне житло бойків. Тут знаходиться бамбет, лава, великий дерев'яний стіл. Бойківські сім'ї, як правило, були багатодітні, тому і столи великі. Велике дерев'яне ліжко, колиска, газові лампи, лампуші, полиця, креденс, в якому зберігали посуд, а також велика дерев'яна скриня, виготовлена з верби, яка має окремі відділення для документів, грошей і святкового одягу.
Окремо слід сказати про бойківський одяг. У музеї зібрано чимало чоловічих, жіночих, дитячих сорочок, жіночих вест, пілок, суконь, чоловічих та жіночих уйошів. В цю експозицію поміщено дерев'яники, постоли, закачувані чоботи. Їх взували тільки в вихідні святкові дні. Низинка, плетінка, шийна жіноча прикраса, чепець, очіпок, який заможні жінки носили на голові під хусткою, платинкою. Традиційний бойківський одяг доніс до нашого часу давню просту форму і крою. Одяг зшили з домотканого полотна, вовняного сукна, овечого хутра. Кольористика бойківського одягу, його прикраси й орнаментація відрізнялися від гуцульського і лемківського народного вбрання. Окремо слід сказати про бойківський жіночий одяг. У жіночому вбранні основою є сорочка з широким і призібраним при зап'ясті рукавом. Манжет в основному широкий, хоча є так звана збиранина, на яку зверху наносили вишивку, снування, гладь, низинку, хрестик. Передня частина сорочки зверху біля шиї призібрана й вишита. Така сама збиранина була й на спідниці. В одній сорочці може бути кілька різних орнаментів. На шиї один, на рукавах другий, на зап'ясті третій. Причому нитки одні й ті самі, а орнаменти різні. Бойківські сорочки короткі, жінки заправляли їх в спідниці, сукні. Спідниця призібрана, часто ряшна, плісирована. Ще одна цікава деталь в одязі жінок – бойківчанок – веста. Її шили з домотканого полотна, вишивали рослинним орнаментом, гладдю або хрестиком. Чоловіча сорочка часто мала вишивку на грудях, на манжет наносилась на випуск, деколи заправлялась в штани, гладь.
Взуття було подібне до постолів, хоча заможніші люди носили чоботи й черевики. У музеї можна побачити так звані дерев'яники, які взували в холодну пору онучат.
Експозиція «Побут бойків». В цю експозицію включено знаряддя праці, хатнє начиння, посуд. Тут можна побачити оригінальний ткацький верстат кросна для виготовлення полотна з льону, конопель, лопату для віяння, що використовувалася для очищення зерна від домішок, дерев'яні вила, якими сушили скирдували сіно, пральник, виготовлений з суцільного куска твердих порід дерев, що має округлу ручку. Таким пральником у далекому минулому прали господині одяг, плахти, простині, рушники на річці. В експозиції розміщено качалку з зубцями для прасування одягу, ціп для обмолочування зерна, ярмо для випрягання волів. У музеї можна побачити виготовлену з дерева маслобойку, в якій господині збивали масло. З ялиці виготовляли гілетки, бочечки різної величини для зберігання борошна, насіння, солі, овечого сиру, сала. Велике зацікавлення у відвідувачів викликали коновці, дерев'яні посудини для носіння води. Знизу така посудина ширша, а зверху звужена, перетягнена зверху і знизу двома дерев'яними обручами. З дерева виготовляли і таке хатнє начиння: скопиць, посудина для доїння молока, двійнята, в яких господині носили обід в поле косарям, качілка, дерев'яний валок для розкачування тіста, масляничка, призначена для зберігання масла, дерев'яні корита різної величини для замішування тіста. Зібрано колекцію дерев'яних тяльок та мисок, малих та великих тарілок, ложок, варіг, черпаків, колотів.